Нові паспорти почали діяти в Україні. Біометричні, невеликі пластикові картки з чіпом інформації та відбитками пальців власника паспорта, розповсюджені у понад сотні країн світу. Тепер такі документи можна отримати і в українських паспортних столах. Біометричні документи будуть двох типів – закордонний та внутрішній.
Будуть два види нових паспортів. Тобто буде новий паспорт біометричний для виїзду за кордон з електронним носієм, тобто чіп, який буде вноситися відповідна інформація. Приблизно ми вже знаємо, але поки ще розробляється повна інформація, узгоджується. Це точно будуть відбитки двох пальців, які будуть ідентифікатори встановлені. Також на вступ будуть нові паспорти внутрішні. Це буде пластикова карточка, яка буде вноситися, теж буде вноситися, буде чіп електронний.
Біометричні паспорти, на відміну від звичайних, матимуть відповідний термін дії – не більше десяти років. Внутрішні паспорти видаватимуть з народження людини, а закордонний кожен може виробити за бажанням.
Виготовлення документів біометричних для виїзду за кордон може будь-який громадянин з іншої області в будь-якій області приїхати і оформити, в будь-якій області оформити за кордон. Якщо вона поїхала у відрядження, вона може там оформити тимчасово, якщо навіть зареєстрована в іншій області. Оце є таке нововведення, яке на даний час воно вступить.
У міграційній службі наголошують, викидати на смітник старі паспорти не варто. Попри те, що нове посвідчення особистості уже введено в дію, попереднє також вважається дійсним. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.